Був?
Нижче, Кльос, ти де?
Щось взагалі ніякий.
Перехвачує, Мирослав! Хорош! Ні, так не можна, воротар грає!
Підпирай.
Ножки його, раз, два!
Це навіть добре. Для прогресу.
Іван зі своїм, Іван! Марчик! Грай, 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 грай! Дай! Іван, доставай його!
Вова, низ, Вова!
Так, Кльос! Кльос, та постелись там, блін! Мирослав, відскоч, Мирослав, відскоч!
Дай тренує ведення м'яча по лінії.
Та він за той, за, бачите, терчить того лінія. Натяжка. І ворота змістилися, і він навіть, здається, зашпортав за неї.
Кольолка, Кльос, Кльос, проси!
Забирай м'яч!
Добре, молодець, сіла нижче! Перший м'яч, не даємо стукатись на землю, головою! Мирослав нижче! Не вище Кльос! Іван, стій, Іван, свого має! Іван, свого має сам!
Забив.
Іван! Там є Кльос, тримай на плач! Наш м'яч! Ванька, бери м'яч! Ванька! Чекай, бо Іван попав за хвату. Міняй, міняй! Швидше! Мирослав виграй! Швидше в нього! Ще кольцовку, вперед грай! Ще, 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 не даємо вилізти звідти! Швидше, Марчик! Марк!
Здається, Динамо забило Ніці. Тепер другим забило. Так, тільки що. М'яч дуже сильно скользить, бо мокре поле. І в момент удару він летить просто феноменально швидко.
Це обично.
Кльос, до нього, Кльос, швидше, ще Кльос! Кльос, там не кінь ногу.
Давай, Макс, грай!
Назад, назад, назад!
Макар колос рухається, зараз вийде.
Мішай, мішай.
Так? Нормально, нормально.
Програли сильно.
Дань, наш м'яч не віддав. Пас шукай, Дань. Наші м'ячі пшеничка право робив.
Право не
Чуєш мене чи ні? Право вбив. Право в захист.
Мирослав, де ти? Мирослав, піди, підбирай м'ячі.
Це інфекція.
Нижче. Нижче, в нього, не дай обіграти. Не дай обіграти. Мирослав.
Хорош, хорош!
Мирослав. Мирослав.
Давай.
Дай відбір м'яча. Де? Стійте!
Весі, четвірка, Весі!
Тадік, підходь, підійди трохи. Тадік, підійди!
Бігти на дальню!
Винос робить. Нього!
Вау!
А, винос робить, кидай на той будинок.
Спас. Мав бути гол.
Іван, гравця, кутовий ще раз. Мирослав, стань тут, просто стань. Мирослав. Олег, гравця бери. Мирослав, крути головою, ти вибігати. Мирослав, стій тут просто. Вийти в нього. Винос зробіть. Це поганий винос. Забирай, Бойко. Льос, підбіг, Льос. Вперед, обіграш. Швидкість. Швидкість обіграш, Олег, не передача, обіграш. Мирослав, нього. Нього. Мирослав, маєш середину, Мирославчик. Маєш свого всередину.
Міняй, Вова, міняй!
Нього, кради, Олег, кради м'яч, Олег. Під себе, забирай. Не дай обіграти. Ступай відбір, Олег. Ще, Мирослав. Ще сам, сам тяни, сам тяни. Ще, шукай передачку. Лишай. Ще, ще, Олег. Ще, Мирослав, там. Ще, Олешки, ближче. Ближче світло. Не дай розвернутись, ближче. Мирослав до кінця. Мирослав швидше. Олег, біжи, Олег, біжи, Олег, біжи.
Вова вже точно, знімай куртку.
Олег, біжи, Олег, якщо Олег біжи, то кому кидати?
Постав куртку, постав піджака.
Стій назад. Олег кинь.
Оп, поїхали, побігли, побігли. Ой-ой-ой-ой, ти в нас. Давай. Ще й подача звідси. Довго буде. Ще. Олег, та блін. Олег, ну, Олег, Олег, перший дотик, зупини собі м'яч. Ти біжиш важко, Бери за м'яч, в нього, сунь голову. Ще кльот, довго буде, в нього.
Можна просто, можна, дай.
Мирослав, відбір.
Браво.
Зустрічай, Мирослав, що робиш? Нижче світлик.
О!
Просто стань, щоб він не забігав. Розбираємо гравців, Мирослав, ти стій, не біжи. Розбираємо Бойку, забрати м'яч. Світлик граємо голова. Бойко забрати. Ножкою почни швидше. Почни вибігли. Кандолка вибігли. Швидше, ну, блін. Дойде, дойде, кльот, дойде.
Серий, чіпайся за м'яч, Серий!
Ще Мирослав.
Пас!
Швидше, думай. Іванко, ширше відкривайся. Назад, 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 Олег, назад. Мирослав, середини маєш свого. Мирослав, де ти є?
Неправильно прийняв просто. Там мало, має, мало бути пів секунди прийом, раз, два.
Олег, наш, кидай.
Раз, пушка, два, опорно зразу ставить.
Швидше, кльот, швидше. Кльот, корпус. Мирослав, виграй м'яч. Так, кльот. Мирослав до кінця, до носка.
Де, йди, Макс, де?
Мирослав, назад, сідай на своє місце. Мирослав, контролюй гравця.
М'ячка замість м'яч. Вейсі до мене! Вейсі! Вейсі!
Я ще, Ваня.
Молодець, гарно, добре. Пас! Добре, нормально. Добре, молодець. І. Постав! Постав!
Пас постав! Хоче забити, але...
Марк, для чого ти то робиш? Кльот! Для чого ти то робиш? Кльот! Для чого ти то робиш?
Ну сюди, ре!
Що, аут? Та штовхнули.
Ззаді!
Сам Олег!
Давайте швидше прокидай, біжи, коло.
Олег!
Прокинь м'яч просто вперед і біжи.
Іди вперед віддати! Треба назад, пас! Назад, Олег! Назад, Олег! Назад, він тобі зараз перекине через голову.
Ні, грай вперед.
Давай, давай, Серий грай. Ширше, Вова, падай, лицем в поле, Вова, думай вперед, Вова! Вперед думай, Вова!
Мирослав! Льош, помагай! Мирослав ззаді! Ближче, концовка!
Хорош!
Воротар! Сам, сам, Іван! Сам, Олег! Олег вперед!
Грай! І ти коло!
Нього не кидайся, концовка вниз!
Ноги, Вова! Вова! Ні.
Ого! Оце пан!
Постав! Здорово! Хорош, хорош, Колос, хорош.
Він обігрує тебе, стійка Мирослав!
Макар, нижче, вужче, Макар.
Поборись, Льош, поборись за м'яч! Мирослав, то дуже...
Бий!
Ну, на кінець.
Ми забили! На нашому м'ячі. Та гол! Все складається. Чемпіон і гол не складається. Тобто чемпіон і гол дуже далеко. Revera гол дуже близько. У чемпіона гол трошки не складається.
Впираю, Даня, ближче, Дань. Передавай гравця, Макс.
Ми виграємо. Нарешті, нарешті.
Бий, Серий.
Серій, давай не вище.
А?
Ну, ти всегда. Ну, типу, повний.
Колос.
Кльоц, Іван і Семчишин, стінка! Кльоц, Іван, Семчишин, стінка!
Йдіть туди вище, Макс, заходь туди. Даня, заходь туди. Туди заходи.
З другої сторони!
Макс, туди заходи ближче. Шевчук! Туди заходь, я тобі кажу.
Е, рука!
Кажу, йди туди, що ти, що ти робиш?
Пенальті. Пенальті.
Точно? Давай, йди бий, йди.
Рукою зіграв щось.
Шевчук бий! Шевчук краще виконує, Німчук трохи горить там теж. Максим б'є!
Пенальті! Оформили.
Макс б'є!
Пенальті оформили.
Слухай, Макс. Шевчук! Постав собі ближче м'яч, Макс!
А зараз зелений.
Давай ноги заряджені, алло!
Чесно, він, ну якби він отак рукою.
Треба!
Іван! Іван, а для чого? Іванко! А, добре. Такий дух гри теж, якийсь, якби він там пустив, воріт рукою вибив, чи ще тут при один ноль дати.
Для чого ще Вову не міняли?
Черче Макар?
А там ти тут Месі є?
Не кидайте, не кидайте, не кидайте.
Дай.
Ні? Да. Чисто виходить.
Мирослав, не кидайся назад, Мирослав, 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 він робить ті замахи, не кидай.
Так. Заміна. Макар до мене. Синичка до мене.
Іванко, а наш для чого? Отак поставив, не треба було головою.
Ти зараз по нашому м'ячі ззаді. М'яч. Месі, Месі.
Для чого це?
Грай, Месі, грай, Месі! По нашому м'ячі. Зразу. Даня до мене.
Так.
Хлопці, чесно, бачите, в них є одна, дві дитини, які беруть на себе обігрують. У нас такі дитини, одної дитини.
Ну і все, перший тайм.
Той... Олег, дивись.
Виходимо сюди.
Так. Перший тайм. Так, почалося. Другий тайм.
Ось дерев'яха трохи. Один один, Олег.
Через зад, розвертай, Марк. Вилазь! Вилазь!
Вище, вище, Іван сюди переходить.
Ще на риб... Вова, думай вперед очима, Вова, вперед подивись!
Вище, Олег, вище! Вище, Олег!
Вова! Ти біжиш, ти навіть вперед не дивишся, та подивись, куди грати буде.
Вище, Ваня, в нього! В нього! Ще, Іван, не дай зробити передачу. Доставай. Ще, ще, не дай обіграти.
Міняй.
Вище, Кльоц. І Олег, вище! Світлик, страхуй Олега! Кантонка гравця бери.
Плотно, пас!
Сюди, кантонка, сюди, світлик гравця!
Синичка, той м'яч далі ледве ходимо.
Кантонка сюди, світлик гравця.
Ти можеш вдарити по м'ячу чи ні, Макар?
Ну, не дай один в один, під себе. Ще сам кантонка. Вище, Олег.
Включай його.
Спокійно, Олег є. Думай, Олег. Спокійно.
Мирослав!
Давай!
Кінця, Олег! Вище! Кінця!
Ниряй, ниряй, ниряй!
Олег, то не...
Хорош. Віддай!
Іванко!
Ох, умило, той суддя стоїть.
Ти з м'ячем, Олег! Тобі треба пройти, пробити, не підкат робити.
Ре! Вам жовта, ре!
Чуєш, Іван? Всередині хлопчика м'яч. Що ти неправильно зробив? А ти отут твій гравець, так?
А?
Що ти зробив не правильно?
Їде до мами.
Для чого?
Може.
Вова, низ трохи, Вов!
Що сюди віддали?
Вершинін до нього підійди!
Перехватуй, кльот!
Вова, ширше!
Все, кльот! Швидше, Олег, Мирослав є, відскакуй!
Як так? Ми на тому самому полі грали чотири один, так? То ми були ми. Голос. Буде нині гол чи ні? Ти нині забив чи ні?
Бери, бери, Світлик, м'яч!
Серйозно? Коли?
Світлик є, Олег, Кібляр!
А, то, то, то ти забив з кутового чи гравець чужий забив?
Зона є, ширше!
Чужий забив головою.
Швидше, Світлик!
Ти голівов віддав.
Вставай, Борко!
Здорово.
Вставай! Вітер, ти вище, вітер! Вітер, ти вище! Світлик, бери м'яч! Бойко, ширше! Качовка, ширше! Сюди! Олег, ти вперед! Бойко є, розбирай! Бойко, рухайся, міняй, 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 міняй! Міняй, рухай! Забирай світ! Проси, кльот! Все, до м'яча! Бачите, всередині гравець, сьомий номер веде гру, а в нас ніхто не веде гру.
Перед гол, Макар. Здорово, Вова, здорово. Вперед думай, Серий. Давай, Месі, відкривайся, Макс, рухайся один з другим. На.
Канзо, вище! Світлик вище, Канзолка вище!
Ще шукай, Шумахер, не втикай м'яч, шукай.
Світ... Канзолка сюди ближче. Ну, атакуємо, забирай м'яч!
Вов, проси.
Ззаді, Олешко!
А Месі, здорово, Вова, здорово.
Світлик швидше.
Ну!
Вище, Кібляр! Мирослав, вище! Крути головою, Мирослав! Канзолка до гравця!
Швидше, Кандзолка, проси. Іван, де вище? Кандзолка є вже. Рухайся, Іван до нього. Вперед. Точніше передача має бути. Ще, ще. Не дай розвернути. Не дай до кінця. Ближче. Твому. Думай. Спокійно. Добре, молодець. Той знов.
Два, один.
Бачиш? Марк! Марк! Олежик! Олежик! Зробили атаку, п'ять передач, сміливіше. В нього, в нього вище. Мирослав, всередині, наладь. З тим Мирослав, сьомим номером, не дай йому грати більше. Через, ця гра через нього, перехвачуй. О, і удар треба. Удар. Ай, Івановна.
Пауза. До мене Шумахер, до мене Пшеничка Шумахер.
Нічого, нічого, нічого.
Сильно не спіши.
Мирослав, Мирослав, ближче, клади в нього м'яч, сьомий номер.
Та Пшеничка, не спіши. Таміна.
Мирослав.
Забирай. Забирай, Месі, забирай! Колос ближче.
Що, Мирослав тут?
Вот Пшеничка грає.
Де вище?
Вова грає. Вова, Вова, доганяй.
Кандзолка, сюди, Іван вище.
Пшеничка, ти можеш скорше зійти.
Швидше. Мирослав просить, швидше.
Серій, Серій, справа.
Мирослав просить. Мирослав, удар треба. Мирослав під себе і удар. Олежик! Та прокидай вперед і подачу.
Давай не сиди не мокрий, Макс. Не мокрий, сідаєш не мокрий.
А?
Тут, тут, Іван, тут.
Давай, тако, трошки помасажую тобі.
Мирослав, відскакуй сюди до мене.
Я вже забув, що таке гол, як він виглядає.
Спокійно. Проси, Олег, Кандзолка.
Вова, ближче йди туди, Вова.
Отут.
Ближче йди, да, тебе страхує Макс.
Отут. Отут.
До кінця, до кінця, до кінця, до кінця. Мирослав всередину.
А ти відчуваєш, що ти голодний?
Мирослав всередину. Іван, не дай себе обіграти від себе.
А? Голодний?
Для чого?
А? Голодний, так?
Месі, йди!
Ми зараз будемо їсти.
За спину, Месі, йди!
Сам, сам, Олежик, вперед.
Зараз будемо їсти.
Ворона перехід, Макс.
Ще, ще, ще. Хорош, Марк. Грай, грай. Іван, забрати. Ваня, під себе, нижче сюди, Іван. Мирослав всередині гравець. Мирослав всередині, губиш. Мирослав, з ним, міняйся з тим, він сюди йде.
Сядь собі, може.
Нього, середина. Ще.
Маєш де сісти?
Вище, Іван, Іван, вище. Швидше, швидше, швидше. Мирослав, відкривай. Не спіши.
Отам лавка є, бачиш, Тадік?
Знову.
Забери банку і сядь. Там, де банка, бачиш, лавка з банкою.
Нижче, або Даня, або Вова. Так, пауза, пауза.
Марк, м'яч отак, а отак тримай.
Серий зліва, Максимов центр. Е, Пшеничка справа низ. Біжи. Макс, поки що до мене. Там де грав.
Давай, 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 на випад.
Тут зараз міняйся.
Голова здорово.
Мирослав, а якщо одним дотиком, ти куди робиш? Вище, кради, Олег!
Ширше Месі.
Світлик гравця! Федонка, перебирай середину.
Віддай пас, Вова біля тебе стоїть!
Біжи, Олег! Біжи, Іван!
Спина, Сергій.
Нього! Нього!
Месі до мене.
Ширше вже, Іван! Молодець, Іван, все добре. Кльоцик, давай! Кльоцик, розбіжись! Та розбіжись, стрибни! Ну як ти просто чужого суперника? Іван, одну свою Іван, та не можна так, це. Ближче, Іван. Ближче, Іван, ти гравцем. Вилай, Мирослав. До кінця, Кльоц. Ще, сам. Добре, молодець.
Молодець, Макс.
Молодець, Макс. А ну зробимо, Олег! Олег, Кльоц, Кібляр, станьте, Олег, неси м'яч! Або роби подачу, Олег, роби подачу!
Сергій, уважно спина, Сергій!
Кібляр, забивай сюди!
Оця візьми, колос! Оця візьми! Колос! А не втикай, він же гол б'є, ти стоїш, дивишся.
На м'яч!
І! Подаючи. Назад, Синичка! Назад, Вова! М'яч вас перелітає.
Олег, забрати! Дуже легко, Олег!
Віддай!
Кидайте звідти за Максом! Дай! Сам, Олег! Ще, Іван, до кінця!
Ваня, Сергій!
Нього, Мирослав вище!
Варенько, Даня низ крок, дай!
Іван, нього! Іван, Дай м'яч!
Віддай, віддай, Сергій, віддай!
Льот, вище! Вище! Іван, вище, куди м'яч?
Низ, Макар! Сергій, відстань тримай.
Стінка буде! Нього!
Лиши ззаді, Сергій.
Вище, нього!
Сергій, лиши замість Дані!
Ну, Мирослав перший м'яч.
Сергій, спина, лиши замість Дані. Сергій, спина! Сергій!
Вище! Загрузи!
Побігли!
Міняється коло.
Ой-ой-ой. Страхуй, Світлик! Світлик, страхуй! Світлик, страхуй Олега! Його там возять, вони йому... Загружай. Кльоц, та піди до м'яча хоч раз! Кльоц, Кльоц, проси, Мирослав, си! Міняй, міняй! Дуже довго!
Ти, Колось, ти!
Давай, Мирослав.
Дай!
Три моменти було, де можна було зіграти в один дотик поворот.
Ще помагаємо! Помагаємо йому, побігли, Олег, Іван! Вище всі, Світлик! Всі вище, Світлик! Олег, вище! Середина дивись! В нього, в нього! Вище, Олег! Вище сюди, контрола, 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 контрола! Контрола! Вище, Іван! Контолка є! Сюди, контолка! Не спини його.
Назар, позицію вибери, Макс!
Контолка під удар тобі підказує.
Вершинін, де ворота?
В нього! Але він тебе відвозив, Марк. Мирослав, просто
Раз, два. Не, то не раз, два.
в нього. Поможи, Льос, поможи.
То раз, два, три, чотири, п'ять.
Вище всі, Мирослав, вище! Олег, вище!
Даня, низ, Вань!
Ще, Мирослав, сам!
Назар, нижче давай!
Сам! Ще, Іванко, ширше.
Ближче, Вова, Даня, кого ви там криєте? Там нікого нема!
Ваня, обігруй, подавай.
Макар, вилазь від геть!
Зустрічай, зустрічай, Макс. Один на один, на носочках не дай, не прокидати. Ближче, в нього, не давай, на носочках. Ближче!
Коло до мене!
Марк, на носочках, не дай прокинути сюди.
Максимов до мене, серий центр, Месі зліва. Серий центр зліва.
Ой, боже.
Он там був.
Максимов, Вова до мене! Давай, давай.
Дивіться, буде бігти! Буде вибігати! Кибляр, стань на там, просто стій! Ззаді, ззаді, підзовий.
Знімав, да.
Де в нього? Не, не кидай! Бігти всі! Побігти!
Олег, Іван! Олег, Іван! Що ти? Ззаді, Іван! Ти чого пішли?
Четвірка, де, Льон, що ви стали?
А ви б відкрилися.
Четвірку стань!
Що тут?
Давай назад, Вова до мене, Вова.
Світлик, давай вперед!
А що нічий?
Пані хвилина. Не спіши!
Е.
Загружай туди, Світлик нападаючу! Олег, вперед! Ай, Мирослав, ти не, ти не любиш зберігати м'яч. Матвій, де твоя кофта? Нього!
Так!
Абдолка, один ззаді грай, один ззаді. Світлик в нападі теж. Світлик, ти вже в нападі. Там, в нього, Олег.
Месі, відскок, Месі!
Ризикуй, Олег. В нього, не дай відіграти. Олег, в нього!
Марк, шукай глибину, чи можна за спину, ти тільки м'яч дивишся, Марк.
Дивись, остання хвилина.
два один виграли.